Доброго дня! Сьогодні в смарт-каталозі для забудовника G+ CRM розглядаємо опцію налаштування корпусів. Що таке смарт-каталог? Смарт-каталог – це можливість забудовнику отримати інтерактивні фасади, зараз я демонструю такі фасади, і зручно підключити їх для сайту. Безпосередньо смарт-каталог надає можливість забудовнику швидко запустити квартири і індивідуалізувати логіку та поведінку такого смарт-каталогу, таких інтерактивних фасадів за власним уявленням, за власними бажаннями. Зараз ми бачимо, що я, наводячи мишкою на той чи інший корпус, а саме ми сьогодні розглядатимемо роботу з корпусами, виділяю цей корпус. Ось. А про те, як створити такий інтерактивний фасад, є окрема відеоінструкція, ви можете її переглянути в описі до даного відео, доступне посилання, і ми бачимо такі фасади. Якщо ми, наприклад, натиснемо на даний фасад, то ми можемо перейти до вибору поверхів. Якщо бажаємо перейти до вибору поверхів, наприклад, даного фасаду, то також можемо натиснути і обирати поверхи. На що впливає опція відключення вибору корпусів? Вона впливає на те, що надає можливість одразу на всіх корпусах обирати поверхи. Демонструю, як її увімкнути і як вона безпосередньо працює. Для того, щоб пропустити вибір корпусів, необхідно натиснути на відповідну відмітку, ось вона, пропустити вибір корпусу, та зберегти налаштування. Тепер, коли налаштування збережені, і ми бачимо про це відповідне сповіщення, ми можемо натиснути знову ж таки на виклик смарт-каталогу. Тепер ми бачимо, що незалежно від того, чи обираємо ми корпуси чи ні, нам одразу доступний вибір поверхів. Тепер ми можемо вибирати поверх незалежно від того, яка секція нас цікавить. Це зручно, функціонально. Часто у забудовників різна логіка і по-різному потрібно розмітку проводити різних об'єктів нерухомості. В даному випадку ми розглянули, коли два об'єкти, які доступні візуально ось таким фасадним способом. Якщо генеральний план забудови є більш складним і необхідно реалізувати логіку складного генерального плану, коли, для прикладу, неможливо розмітити на одному генеральному плані всі фасади, для цього використовується спеціалізований функціонал G+, посилання на рендер забудови. Зараз рекомендую переглянути відеоінструкцію на тему, як розмітити генеральний план складної забудови. Це відео доступно в описі даної відеоінструкції і також воно виводиться зараз на екрані в рекомендованих до перегляду. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, обов'язково розповідайте про галузевий функціонал для забудовників та професійні українські IT-рішення від української продуктової IT-компанії G+ для забудовників. Дякую, що були сьогодні зі мною, дякую за перегляд, очікую від вас коментар, вподобайку і рекомендацію. До зустрічі в наступному відео.